Актори сильні і граціозні. Не можна людям розказати малять мені.
Але ми можемо.
У нас не буде святкового торту зі свічками. Замість торту ми купимо щось солоденьке для наших бійців. Вони зроблять свою справу, і свічки ми будемо ставити.
Здрасте.
Доброго дня.
А це тут у вас можна закласти щось цінне, щоб потім отримати?
Всі перегару не впізнав. Багатим будете?
Буду. Пити кинув, влаштувався на хорошу роботу.
Класно, слухайте, я дуже... Послухайте, я ще раз вам кажу, ми не будемо приймати губи та груди. Кому я потім продам?
Та ви просто назвіть ціну, а клієнт знайдеться.
Ні. Ну не можу я таке прийняти. Як у вас був, не знаю, якийсь там цінний електроприлад, щось таке.
О, зараз
Я хотів до боса дойти, до Путіна, щоб його розстріляти падло. А там кажуть, для продовження гри, продовження цей, купити ще щось, а грошей нема. Синок, як мені до Путіна дійти, а?
Знаєте, я знаю, що треба зробити. Давайте зробимо так. Я обміняю вашу приставку на ось ці VR-окуляри.
Вино то перевірю.
Дай сюди.
Так, а ну дайте. Це ваша безпека. Вона може бути отруєна. Фу, кисляк. А віскарика нема?
Так.
Все понятно.
Все, Валер, давай, не на вихід.
Так, що? Що вже? Безпека.
Дякую, в мене є.
Цей перевірений. Дякую вам щось. Обана, ти хто? Це що у вас, тройничок? А що це у тебе пістолет?
Одразу видно, 60 років разом прожили.
Та не прожили, а відмучились.
І хто б казав, я йому найкращі роки віддала, а він невдячний урюк.
Та не брав я твої роки, мабуть, ти разом їх зі своїми зубами десь посіяла.
Так, я не розумію, що тут відбувається. Ви що, вирішили перед самим своїм діамантовим весіллям?
Посваритися?
Цей самогонний апарат є. З ним півдвору жити хоче.
Так ви горілкосексуал, так?
Так саме, я хочу для себе пожити. Хочу помандрувати.
Що мені, може, з Сашком розлучитися?
Так. Ну, ні, я не хочу, ні.
Тікай краще, бо на старості вона буде така сама.
Яка така?
Не чіпай мої речі. А якщо береш, клади їх на місце, добре?
Добре, зайчику, вибач. Ой, Женя, я...
Яна, чесно кажучи, я не хочу з тобою розмовляти і нічого від тебе чути.
Ні, я просто хотіла...
Яна, будь ласка.
Жень!
Яна, що так важко помовчати чи що? А, це що таке?
Ну, я хотіла тебе попередити, а ти явно закрий рота, я не закрий рота.
Яна, це що, оцет для Петровича?
Це отрута для жуків.
От скажи мені чесно.
Сусіди! Сусіди, привіт!
О, а ти чого приперлась? Могла ж подзвонити.
А що це з ним? А, не звертай уваги, з драбини впав. А що хотіла? У вас є перекис? А що трапилося?
Привіт, сусідка! Приймай роботу. А, ну яка краса.
Клас, я
Ага, гарного дня вам. Бувайте.
Яна, а що це таке?
Що?
Нормально перекис.
Сорян, тобі не вистачило.
А, да.
Так а що, в цій хаті нема що випити більше?
А, Женечка, а можна тебе, будь ласка?
Я зараз почекаю.
А, давай. Ну, ці штучки хватить.
Свого жезла розминає. Я до нього.
А мені сниться, що комбайн на мене пхне. Прямо усі вже жернова пошли, як кукурузу теребиш, а?
І ми тоді з Борькою як натеребили тої кукурузи. Ой! Ну, ви поняли, да?
Короче, я прокидаюсь, а то не комбайн, то була Валюха.
А, скажіть, будь ласка, батько це вже бачив?
Бачу.
Що сказав?
Сказав, що це дитячі забавки в порівнянні з тим, який компромат на нього є в СБУ.
Ну, тоді навпаки, в мене є виправдання. Я скажу, що я так на